Сатнам. Сьогодні ми виконаємо коротку, але дуже ефективну техніку, яка допомагає звільнитись від накопиченого гніву, накопиченої злості, негативних емоцій та відчуттів. Ви можете виконувати цю практику кожного дня. Виконуйте її не більше трьох хвилин на день, але постарайтесь виконувати і не менше трьох. Три хвилини на день – це буде ідеальний час для виконання цієї практики. Називається вона кулаки гніву або кулаки злості. Для виконання перейдіть в положення скелі на коліна і на п'яти. Ваші стопи постарайтесь поставити таким чином, щоб вони не були розгорнуті в сторони, а стояли рівненько і ваші п'яти знаходились рівно під сідничними кістками, якщо це для вас можливо. Спину підтримуйте прямою та рівною, зафіксованою під час виконання всієї практики. Руки ми складаємо в кулаки таким чином, щоб великий палець лежав на подушці під мізинцем і всі інші пальці його добре затискали. Таке у нас положення рук, мудра. Дихати ми будемо через рот, складений у формі літери О. Це таке досить активне дихання, але воно вам буде дуже добре допомагати у виконанні цієї практики. Тому постарайтесь ваші рухи синхронізувати з вашим диханням. А рухи у нас будуть наступними. Ми будемо руками описувати кола навколо нашої голови по руху нашої аури, яка знаходиться навколо нас. Рухайтесь досить активно. Чим складніше вам, тим краще, тим більше з вас вийде. Під час всієї практики постарайтесь злитись, постарайтесь відпускати всі накопичені негативні емоції, які у вас десь сидять. Але якщо ви і не можете розізлитись під час виконання цієї практики, сьогодні не можете, завтра не можете, а колись зможете. Це також буде ефективно, не турбуйтесь про це. Просто виконуйте, просто робіть всього три хвилинки на день, і ви очистите своє тіло, свій організм, свій, всі свої десять тіл та енергоцентри від накопиченого е, всього негативу, який, який хочемо ми того чи не хочемо, але десь там осідає всередині нас. Добре, давайте виконаємо цю практику разом. Сприйміть положення скелі, складіть руки в мудру, в кулаки.
Спинка рівна, очі заплющені, губи у формі літери О. І ми будемо починати.
Завершіть. Витягніться за руками вгору, зробіть вдих. Затримайте дихання. Добре-добре, тягніться вгору, тримайте дихання. Більше не зліться, розслабтесь. Пушечний видих. Знову вдих. Затримка дихання, тягніться вгору. Оточіть себе білим світлом. Чистим, світлим, добрим. Тягніться вгору і пушечний видих. І останній раз вдих. Затримка, тягніться вгору. Пушечний видих. Розслабтесь, опустіть руки. Покладіть їх на коліна. Дихайте через ніс. Спостерігайте за своїми відчуттями, за своїм станом. Дихайте. І зробіть вдих, видих. Розслабтесь. Дякую вам за цю практику. До зустрічі на килимку. Сатнам!